Демократія, охлократія чи лохократія? Що насправді панує в Україні? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розмежувати кілька дуже важливих понять. Саме демократія, охлократія і, як наслідок, охлократія і лохократія. Це вже в контексті наших політичних реалій. Ми дуже багато розмовляємо про те, що має бути демократія, там, голосування. Зрештою, наші політичні права насправді звели тільки до того, що ми раз в п'ять років ходимо на вибори і голосуємо за те виборче меню, яке для нас вже вибрали. Вибрали хто? Українські олігархи, серед яких за випадковим збігом обставин немає етнічних українців, московська агентура, ну і зараз вже активно включилися глобалісти, транснаціональні корпорації. Демократія. Аристотель ще колись казав, що демократія – це погана форма правління, на противагу демократії він казав, що має бути республіка. Чому він казав, що демократія – погана форма правління? Тому що вона неодмінно буде вироджуватися в олігархію. Але при виродженні в олігархію відбувається не тільки становлення олігархічного режиму. Сам народ, який мав би з допомогою демократичних механізмів, в принципі, вибудовувати свою державу, а держава – це в першу чергу організація народу, відповідно, Україна мала б бути організацією українського народу. Народ деградує. Коли народ деградує, він стає, по суті, не народом, а натовпом. І якщо ми говоримо, що демократія – це влада народу, демос – народ, кратія – влада, то на противагу демократії завжди просувається охлократія. Охлократія – це влада натовпу. Натовпу, який не думає, який не структурований, який розділений, системи освіти, системи інформування якого побудовані в такий спосіб, щоб деградація тільки поглиблювалася, щоб людина самостійно, ну, щоб людині дуже складно було докопатися до правди, і при тому ще людині створюють такі умови життя, що людина, по суті, бореться за своє виживання. І часу думати про, умовно назвемо це, високі матерії просто немає. Україні, в Україні насправді демократії ніякої немає. В Україні зараз панує, на превеликий жаль, охлократія. У нас є натовп, який повинен стати народом. Народ від натовпу відрізняється в першу чергу своєю структурованістю і наявністю еліти. У нас українська еліта зараз в теперішніх умовах повинна сама себе створити. Що таке так звана лохократія, про яку зараз говорять, особливо після того, як устами самого найвеличнішого нашого президента Володимира Зеленського слово «лох» стало популярним на вищих політичних рівнях. Я ж не лох какой-то. Що ти там мені розказуєш? Ви ж маєте, це ж він казав так, захиснику України, коли хотів, щоб українці відступили. Ну, звичайно, тому що в очах Путіна був мир.
Але лох, сама етимологія слова, лицо, обіжене хуліганами, тобто це жертва злочину, жертва злочинців. По суті, в деяких сенсах, якщо ми глянемо на ті політичні процеси, які відбувалися в Україні з дев'яносто першого року, ми всі з вами є жертвами злочинів. В першу чергу злочинів економічних. Коли з допомогою таких хитрих політико-економічних способів відбувалося розкрадання українського національного багатства. З допомогою ваучерів, як людям пообіцяли, ви станете всі співвласниками, ви будете там мільйонерами, у нас таке багатство, такі надра, така промисловість, а як ми співати вміємо і так далі. Ці всі виродки організували процес викрадення нашого національного багатства. З метою викрадення нашої землі тоді Кучма зробив розпаювання, проте процес викрадення землі він складніший і розтягнутий на десятиліття. І лише зараз, кілька років тому, Зеленський в спайці разом з Порошенком і з Пінчуком, який де-факто контролює голос, вони змогли проголосувати за антиконституційний антиукраїнський закон про розпродаж землі, щоб вже фактично забрати землю, забрати надра і, по суті, ліквідувати економічний базис нашої державності. Тому в нас в деяких сенсах можна говорити про те, що є така гримуча суміш охлократії, влади натовпу, і лохократії. Що робити? На мою думку, Україна повинна вибудовувати республіку як державу, яка буде базуватися на певних демократичних механізмах. І цей шлях нелегкий, цей шлях дуже довгий, але ключовим для того, щоб пройти цей шлях, є наявність еліти. От зараз в Україні ми маємо антиеліту, яка відкрито працює проти українського народу, знищує український народ. Ми маємо псевдоеліту, яка займає певні місця, певні ключові посади, на яких, якби були представники справжньої еліти, то у нас була би інша ситуація насправді в усіх сферах, в журналістиці, в освіті, в науці і так далі. Є багато людей, які просто відсиджують своє місце, зберігають свій статус, свій заробіток і так далі, але тих функцій, які вони мали б виконувати для життя українського народу, для нашого відновлення, для нашого відродження, вони не виконують. Ну і є, власне, еліта, яка зараз сама повинна народити себе. Не оте все, що нам пропонують з екранів олігархічних медіа, чи грантових медіа, чи взагалі московських медіа, ну основна частина яких, слава Богу, зараз в Україні заборонена. Там фільтри налаштовані так, що представники еліти туди можуть потрапити тільки дозовано.
Справжня еліта повинна проявити себе, організуватися. Потрібно розуміти, що в рамках кожного народу є ті, хто ведуть, і є ті, кого ведуть. От еліта – це мають бути ті, кого ведуть. Саме еліта зряча, знаєте, є таке словосполучення, зряча сила еліти і сліпа сила народу. От зрячість еліти полягає в стратегічному мисленні, вмінні побачити ворога, попри всі його такі хитрі фарисейські паразитарні механізми, мімікрію того, як він приховує себе, як він маскується, як він вдягає вишиванку, як голосніше від всіх кричить «Слава Україні» і так далі. От еліта, будучи зрячою, повинна розпізнавати ворогів і організовувати весь народ на боротьбу з ворогами і на побудову України майбутнього, України як держави українського народу, в якій наше національне багатство, яке є, по суті, колосальним, використовувалося б в інтересах всього українського народу. Ось такі роздуми, насправді, на небанальні теми, але я такі відео знімаю якраз для того, щоб отака ясність з'являлася в свідомості мислячих українців. Тому що якщо ви вже задумуєтесь про такі категорії, якщо ви вже вмієте це все розмежовувати, то ви насправді і є представниками отієї майбутньої еліти українського народу, яка зараз формується. Прошу вас про поширення, це насправді дуже важливо. Прошу вподобувати, коментувати. Ваша інформаційна підтримка допомагає нам, знаєте, просвічувати оцю темряву українського інформаційного поля. Не українського інформаційного поля, а інформаційного поля в Україні. А ми якраз з допомогою вашого інформаційного поширення поступово цеглина за цеглиною створюємо українське інформаційне поле. Тож ваша допомога дуже важлива. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, розділяйте цінності, бачення, погляди на те, якою має бути Україна майбутнього. Виходьте з нами на зв'язок, будемо організовуватися для того, щоб протидіяти всім ворогам і будувати оту омріяну Україну майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.